Вашій увазі машинка для стрижки дітей. Це спеціальна версія для стрижки малих дітей. Давайте розберемось в цілому, чи справді воно вартує того, чи можна дитину постригти звичайною машинкою. Тут, звичайно, значить, наступне. Чому ця машинка так позиціонується, як для стрижки малих дітей? Давайте звернемо увагу на звучання. Ось так вона звучить на камеру, бачите? Я вам скажу наступне, що тут шум, звичайно, буде. Тобто це не безшумна машинка, ще поки технології не дійшли до того. Але тут звук, він м'який, він більш, я би так сказав, приємний, якщо це можна так назвати. Тобто шум тут такий більш-менш приємний. Ось, і дитина на нього може краще реагувати. Якщо ми порівняємо, ось звичайна машинка, звичайна для дорослих машинка, бачите, наскільки вона шумна. Ось тому це може справді вирішити проблему, тому що багато малих дітей бояться цього шуму, тому спеціально робиться понижений рівень шуму. Наступний момент, який я від себе скажу, це ніж. Ось рухомий ніж, ви бачите, тут білого кольору, і цей ніж виконаний з кераміки. Керамічний ніж. Це важливо, тому що для дитячого волосся я рекомендую, звичайно, використовувати кераміку. Чому? Тому що волосся м'яке, воно не таке, як доросле, воно може бути таке, як пух. Якщо взяти звичайний там нержавіючу сталь ніж металевий, то йому складніше справитися, тому що він розрахований більше на звичайне доросле волосся. От, а у дітей воно таке, як пух, тому тут кераміка, дуже добре, що вона тут є, тому що для дитини це буде краще. Тобто ніж більш гостріший, ніж більш приємніший, до речі, буде для дитини. Ось, і за рахунок твердого матеріалу краще справитися. Так само це і рекомендація для літніх людей. Є теж з віком, у людей стає волосся таке, як пух, і їм кераміка теж буде краще. Тому, кому треба, звертайтесь, є в наявності, буде приємна ціна 650 гривень. Не треба тут навіть знати ніяких таких тонкостей перукарської справи, тобто просто навіть без досвіду ви зможете постригти машинкою дитину, там, ну, звичайно, там якусь базову звичайну зачіску, без там якихось новомодних крутих рішень, але тим не менш просто зняти масу ви зможете, тут без питань. Насадки в комплекті вони є, 3, 6, 9, 12, мастило, щітка, кабель USB. Машинка, що цікаво, теж водонепроникна, її можна промивати під проточною водою. Працює годину від акумулятора, може працювати від мережі. Тут є, як ми бачимо, індикатор. Ось, і також час зарядки до 5 годин. Кому потрібно, звертайтеся, замовляйте.